І все-таки от я коли читав текст, мені здавалося, що в певному сенсі це не просто література, це, от те, про що я говорив на початку, це вже виходить за межі літератури. Цей текст, на мою думку, він явно мав до чого закликати. І те, до чого він закликав, от було таким явно антисоціальним. Тому мені цікаво, от наскільки ти сам оцінюєш оцей такий діяльний, активний потенціал свого тексту, от наскільки ти бачиш його от як певний заклик, як певну, можливо, провокацію, як певне заохочення, да, стимулювання, от як завгодно, всі синоніми можна сюди добрати. Тобто, наскільки цей текст, він для тебе не є фактом літератури, а є фактом ось такої соціальної дії в широкому розумінні. Ось, можливо, так. Тобто, наскільки би ти хотів, щоб люди... Що, по-твоєму, мали би люди робити після цього тексту? Поставити його на поличку? Напевно, ні.
Ну, в ідеалі люди мають чекати другий текст.
О!
Просто мріяти про те, що я його напишу, писати мені захоплені листи і таке інше.
Ну це досить буржуазно, погодься.
Ні, це досить самозакохано.
Ну, це ідеал буржуазного якраз письменнику, чекати листів, там, захоплених мішками і так далі. А що письменник от такий достатньо контркультурний очікує від своїх текстів?
От Шуба намагається, як буржуа, він намагається привласнити самозакоханість. Окей, все, можна тепер я. Щодо того, що цей текст, він до чого закликає, це, по-моєму, Годар казав, що не треба знімати політичне кіно, треба знімати кіно політично. Я не думаю, що цей текст, він є дійсно маніфестом, який закликає. І окрім того, якщо говорити про це, що цей текст, він є якийсь екстремістський, він є чимось більше, ніж література, він є там протестом. Ну, знаєте, протест, коли ти там виходиш на площу, 4 години стоїш в оточенні Беркуту, от, наприклад. Деякі люди присутні в залі це практикували. Є ще там багато подібних цікавих розваг.
Деякі, можливо, і зараз це практикують, от в момент презентації.
Ну, зараз може бути. Розумієте, реальний протест – це той, що тягне, ну, якщо ти протестуєш там не проти того, що тобі там пиво не долили, а якщо це йде протест як суспільна якась як політична дія, він вимірюється тим, яка на це йде реакція. Коли там ти протестуєш під Верховною Радою проти комісії з питань моралі і потім отримуєш за це обмеження свободи, це дійсно протест, як би до нього не ставились, тому що є цілком конкретна, жорстока, сувора, нереальна політична реакція. Книжка лишається все ж таки книжкою. Але це, здається, Еко писав про те, що з семіозису, тобто з перетікання значень між собою, вихід тільки є тоді, коли він в чомусь виливається в дію. Тому, звісно, що не хотілося б, щоб людина цю книжку прочитала, відклала, забула про неї, забула, хто я такий, згадала, коли побачила дійсно наступну книжку на полиці, навіть якщо вона її купить. Дійсно,
Ну, чого б, так справді, чого б хотілося в цьому сенсі? От, не поставила, а що, от, яка має бути у людини, ну, далі діяльність чи активність, от що, в принципі, читач, що би ти очікував від свого ідеального читача, я так сформулюю?
Я десь, здається, казав, ідеальний читач, як ідеальна книжка, має помирати. Тому що все ідеальне не може існувати, як на мене.
Ага, тобто він має померти. Ось.
Це воно замкнуте, воно або має існувати десь окремо, незалежно від нас, або якщо воно з'являється тут, воно має помирати. Як казав, коли відповідав на попереднє питання, мені дійсно здається, що ця книжка, може це наївно, може для когось змінити певний погляд на світ, в якому він живе. Хай не світ, місто, в якому він живе, вулицю, на якій він живе, на те, як він намагається вписуватись в життєвий простір, на те, повз що він щодня проходить, байдужим поглядом там ковзаючи. Можливо, це когось спонукає в чомусь подолати автоматизм цієї щоденної рутини. Я не тільки про робочу, я про взагалі наше існування. Можливо, в чомусь подолати якусь там лінь, можливо, це буде спонукання спробувати прожити в цей час, в цьому місті і в цьому своєму житті, в своїй ролі як себе, якось цікавіше, якось більш продумано і якось більш осмислено, можливо, якось більш корисно для себе, можливо, для когось.
Ну, зрозуміло. Ну, я би ще від себе додав, як людина, яка читала цей текст одним із перших ще, не в його, до речі, нинішньому варіанті, в тому, якого всі читачі отримують, а ще в трошки іншому варіанті з іншим фіналом.
Я косив, да?
Ну, я скажу, що це справді, це спроба поглянути на звичні речі з дуже незвичних ракурсів, з дуже незвичних поглядів. Дуже, ну, не банально їх використовувати часом. Добре, але я не буду нав'язувати всім свої враження, особливо ще до того, як книжку прочитано.